Ми вважаємо, що по них теж тюрма плаче.
Мені здається, чи ви щось пропонуєте?
Ти диви, здогадався. Ви що, екстрасенс? Повна співпраця. Він надає нам докладний список усіх причетних до справи осіб за останні 7 років і погоджується носити на собі жучок.
<laughs> Що? Ви сказали жучок?
Саме так.
Тобто ви хочете зробити мене стукачем чи?
Я хочу, щоб ви співпрацювали.
Ні, щоб я став стукачем і постраждав.
Так, щоб ти злив спільників. І єдина якість, в якій ти нам потрібен – стукач.
Класно погуляли у Крісті.
Так.
Це добре. Знаєш, я сьогодні розмовляв з адвокатами. Є дуже, дуже гарні новини.
Угу.
Виявляється, тобі ніщо не загрожує.
Я давно про це знаю.
Так, так, звісно, ти ж не зробила нічого поганого, правда? А ФБР насправді лише хоче, щоб я погодився співпрацювати. Отак. Просто я маю стільки інформації про ринок акцій та Уолл-стріт, що можу зекономити уряду купу нервів і державні кошти.
Угу.
Але все навіть краще, Люба. Бо якщо я вирішу з ними співпрацювати, мені загрожуватиме лише невеличкий термін. І тоді ми з тобою зможемо почати все знову. Можна продати будинок, а всі ці штрафи треба буде платити лише після того, як я вийду. Тож у нас залишиться вдосталь грошей, щоб...
Угу.
Всім привіт.
Єдине, що мене засмучує, звісно, що мені доведеться зливати інформацію про моїх друзів.
Щось, походу, його жінка вже не любить, походу.
Ну, ти сам казав, на Уолл-стріт друзів немає.
Так, так, твоя правда, і це мене трохи втішає, сонечко, бо вони кажуть, що невдовзі, невдовзі усім доведеться свідчити у цій справі, тож врешті-решт це, мабуть, ні на що і не вплине. Розумієш?
Ну, це добре. Так?
Так, так.
Я дуже рада за тебе.
Як це рада за мене?
Якась вона
Ти маєш бути рада за нас обох.
странно. Веде себе якось дивно.
Так?
А вже ж так.
Так. Іди сюди. Поцілуй мене.
Що та не то.
Джордан.
Обійми мене, ми так давно не кохалися.
Наверное, вона вже когось
Будь
Ні.
знайшла, по-любому.
ласка.
Джордан, не треба.
Прошу тебе, сонечко.
Ні, Джордан, годі.
Я покохав тебе з першого погляду. І кохатиму завжди.
Я ненавиджу тебе, Джордан. Дай мені спокій.
Ну, серденько, припини, будь ласка. Припини. Ти знаєш, як я тебе люблю.
Джордан, я тебе ненавиджу. <laughs> Сама, блядь, лежить, а він її їбет. <laughs> Нормально.
Ти цього хочеш, Джордан?
Хочеш мене трахнути? Добре.
Так.
Зроби це. Зроби, трахни мене. Я хочу, щоб ти трахнув мене як слід, щоб робив ти це наче востаннє.
Наомі, нащо ти так робиш?
Давай, милий, бо я хочу, щоб ти кінчив у мене.
Краще не треба. Хороша моя.
Зроби це, любий. Я хочу, щоб ти зробив це наче востаннє.
Ебать тело.
Так. Давай, любий, давай, давай, давай.
Іди.
Так.
Ебать ой, вона розказує, ебу.
Туди.
<laughs> Я тут смущаюся, бля.
Я хочу.
Так.
Так.
Ти справді хочеш?
Тихенько тут. У <laughs> мене тут прелюдія.
О, Боже! О, Боже! О, Боже! О, Господи!
І я йому. Страшний.
О, Люба, це було неймовірно. О, Господи. Мила.
Це було востаннє.
В якому сенсі?
Ми з тобою востаннє займалися сексом.
Чому це останнє?
Ми розлучаємось.
Вау, вот это нихуя себе.
Як це ми розлучаємося? Як тебе розуміти? Навіщо ти таке кажеш, Люба?
Бо я не хочу жити з тобою.
Та як ти? Ми щойно кохалися, що на тебе найшло?
Я більше не кохаю тебе, Джордан.
Зато дала последний раз.
Ти мене більше не кохаєш?
Вот это молодец.
Ти більше не кохаєш мене, а?
Бонус плюс, <laughs> ебать.
Це ж треба, як учасно все сталося, а? Я зараз під поліційним наглядом із електронним браслетом на нозі, і зараз ти вирішила, що більше мене не кохаєш, не кохаєш!
Ні, ні.
І хто ж ти така після цього? Скажи!
Ми ж одружені.
І що це має означати, а?
Джордан, вислухай мене уважно. Я отримаю опіку над дітьми. Якщо ти погодишся розлучитися зараз, я тобі дозволю їх бачити. Згоден і не опирайся.
Ебануться.
Це збереже нам обом значні суми, а тобі гроші явно будуть потрібні.
Пизда, як бабки були, вот это
Ти не забереш у мене дітей, Люба, чуєш?
<clears throat> нормально. Бабки закончились, все, пизда, иди нахуй.
Я говорила з адвокатом, він каже, якщо тебе засудять, я матиму на це значні шанси.
А я кажу тобі, що ти не забереш моїх дітей, підступна дволика...
Заберу, Джордан.
Лярва ти паршива! Хрін тобі буде на мої діти, чуєш мене?
Здорово.
Привет.
А навіть не мрій забрати моїх дітей!
У мене тут фильмец, бачите?
Що?
У мене тут волк из Уолл-стрит, да, ебать. Серйозний такий момент.
Віталій, дякую. Ти граєш?
Я не знаю, возможно.
Да.
Ну давай попробуем. Короче, момент на том, там, де вона, короче, дала ему последний раз, в итоге и бросила, короче. Вот, все.
Що за бред?
Я могу перемотать, если не веришь.
Що це? Що це за фільми для взрослых?
В смысле, Волк с Уолл-стрит, ты шо, це самый нормальный фильмец.
Друзі, полайкайте, пожалуйста.
Вказувати, що буде. Ой.
Єба, він наркоту собі ще колоть буде.
Я в шоці.
Поглянь на себе, Джордан. Псих! Та ти хворий!
Та пішла ти, я сказав, ти не забереш дітей!
Думаєш, я підпущу тебе до них? Поглянь на себе! Знаєш, що сказав мій адвокат? Він сказав, що ти сядеш до в'язниці на 20 років, Джордан.
Полайкайте, пожалуйста, алло. Полайкайте, пожалуйста.
20 років! Ти ніколи більше не побачиш дітей!
Я ніколи не побачу дітей?
Ні, бо я тебе до них ніколи не підпущу!
Я ніколи не побачу своїх дітей, так?
А ти їх і не бачиш! Не смій до них наближатись!
Киньте мені розу.
Єбать. Ну, це було, да.
Чіпай мене, сука! Зараз ми з тобою кудись поїдемо.
Жорстко, жорстко тут происходит события.
Поїдемо гуляти з татком.
Не чіпай дитини, Джордан.
Слухай, мамо.
Так.
Присягаюся, я тебе вб'ю.
У мене тут такі інтриги.
Зараз ми трохи покатаємо. Добре?
Ой, Олег.
Так весело.
Ай!
Я тобі кажу.
Знайди ключ!
О,
Я в
Знайди ключ!
зараз тебе не.
кінотеатрі просто, понял?
Що вони там роздирають один одного, чи що?
Я забираю її! Клята стерво, я сказав, що забираю
Що?
Борьба под одеялом, чи що в них там?
В смысле, яка борьба? Ні, вони. Це він зараз вообще-то.
Привіт.
Бля, ви що, не бачили фільм цей? Єбать. Я в шокі.
Ні.
Волк з Уолл-стріт, як можна його не бачити?
Ну я не люблю таке дивитися. Я люблю дивитися таке серіали якісь про любов.
її! Ти не зупиниш мене!
Роксолану.
Мене! Чіпайте дитину! Їдемо кататися.
Лайкайте ефір, пожалуйста.
Ну пішла геть звідси!
Ні.
Донечко! Лайла! Гаражні двері замкни!
Ебать страсти жорстко.
Киньте якусь розу. Лайкайте ефір. Пожалуйста.
Я ебу.
О, Боже милий, Господи! Треба викликати швидку! Мамо! Доню Наомі, заберіть дитину, заберіть дитину, заради Бога!
Я ебу.
Все гаразд, пані.
Да він, конечно, ебанул.
Не бійся, донечко.
Містер Джордан утратив розум. Заберіть дитину. Ціла, вона ціла. Як вам не соромно?
Параграф перший. Звинувачуваний визнає себе винним у всіх злочинах, обвинувачення в яких висунуто проти нього судом Сполучених Штатів Америки Східного округу міста Нью-Йорк. Параграф 2.
Поводься природно.
Звинувачуваний погоджується взяти участь в операції під прикриттям, зокрема носити на собі звукозаписуючий пристрій, так званий жучок.
Дихай нормально. Через 5 хвилин ти забудеш про нього.
У зв'язку з розслідуванням справи про шахрайство з цінним.
Годі скиглити.
Параграф 4. Звинувачуваний не повинен скоювати чи намагатися скоїти будь-які інші.
Будь ласка, просто дайте мені підписати цю бісову індульгенцію.
Смачного.
Ага, спасибо.
Лише отут.
Так, цього досить.
А ти що?
Нічого, що.
Дякую.
Я тебе тільки замітив, якщо що.
А то просто я з обоями злилась.
А, точно. А я думаю, що за фігня?
Да. Чогось актива немає, не знаю чого. У мене ніколи такого не було. І з аккаунтом все добре.
От у мене немає.
Я не можу понять, в чому проблема.
Потому що я заходжу в тікток раз у день на 15 минут.
Я заходжу і пару годин десь, 2 години мінімум.
Хоча ні, яке, не кожен день. Буває, я не заходжу вообще.
Капець.
Ну, я не бачу смысла просто.
А яка твоя король? Я не поняла, яка.
А?
Киньте розу, киньте розу!
Що-що?
Бля. Пиздец. Та він же ж не засчитало, ну.
А ти що тут делаешь?
В смысле, що я делаю?
В ТикТоке.
В смысле, що?
Не знаю.
Як це в смысле, що? Це моє увлечение, хобі моє.
Понятно. А де твій чоловік?
Як де? То секрет.
Чи хлопець? Чи тебе нікого нема?
Є в мене.
А ведеш себе, наче нема.
Що ти граєш? Ти граєш?
Так, а чого ти ведеш себе так, наче у тебе нема хлопців? Був би я хлопцем твоїм, я б від некоторых твоїх поступків був би офігевший, конечно.
Я в шоку.
Що ти на це скажеш?
Я не знаю, є різні поняття просто.
Різні поняття в чому? В тому, що він типа такий самий, як і ти, или це ви якось договариваетесь заранее?
Чого? Кожен займається тим, що йому подобається.
Странно.
А смысл быть в отношениях і все запрещать? Я не понимаю.
А смысл такие отношения? Если не в запрете дело.
Які такі? Які такі отношения?
А смысле совершать такие поступки?
Які такі отношения?
Ну, не знаю.
Друзі, полайкайте, пожалуйста.
Наверное, у тебе якийсь чувак точно ненормальний.
Самый лучший.
Ні, для тебе я не спорю. Наверное, він дуже глупий, що ти його так найобуєш, що він навіть не розуміє, в чому именно. <laughs>
Я нікого не найобую, що ти мелиш.
Нічого. Життя така штука, що показує, відкриває глаза на все.
Я не мав іншого
Друзі, полайкайте, пожалуйста.
Я за себе скажу так, я не ідеальний вообще. Но именно, типа, дивитися на тебе і понимать суть, ну, типа,
Зачем? <laughs>
не понимаю.
Ну, ти не понимаєш, хтось понімає.
Ні, просто не понимаю, що ти цього хочеш. Ну, це не развлечение, це щось друге, повір. Я знаю, що кажу.
Що именно? Тікток?
Та при чому, ладно, забудь. Забула.
вибору. Наступні 6 годин я складав список. Друзі, вороги, бізнес-партнери. Усі, хто знав мене або коли-небудь мав із нами справу. Першим у списку був Дональд.
Джордан, ти знаєш, як добре, що ти повернувся в офіс?
Знаю.
Без тебе тут все зовсім не так. Без тебе так сумно, ніби я не...
Той клятий Стів Медден, а? Знаєш, я навіть не можу думати про це.
Так.
Щоразу, як подумаю, кров закипить.
А що ти писав щось на сильно?
Не хочу й знатися з ним.
Угу.
Мені так огидно, я ж виріс з ним разом, а він мене зрадив.
Я знаю. А він тобі щось казав про той рахунок?
Не кажи нічого проти себе, на мені жучок.
Пам'ятаєш, там було 4 чи 5 мільйонів десь приблизно, так?
Я, наприклад, вважаю, якщо хлопець щось запрещає, значить він аб'юзер.
Він мав повернути 4-5 мільйонів.
Знаєш, я був під кайфом постійно, тому не пам'ятаю.
Так. Так, а вже ж. Я дурень. Ну, якщо він подзвонить, ти ж мене з ним зв'яжеш, добре?
Ти чуєш?
Що, ти до мене балакаєш?
Я вже.
Да, то ж не до стіни.
Що ти хочеш?
Кажу, я тобі вже ж казала, що я нічого не хочу. Я просто кажу, що <clears throat> якщо, наприклад, якісь запрети є в отношенні, я вважаю, що це чоловік аб'юзер.
Смотря які запреты, ну, типа, тут расположение надо понимать, что имеешь в виду. Ну, что именно?
Що именно?
Что именно запрещать? И, типа, насколько человек, понимая свои, ну, типа, свои действия, контролируя и понимая, что он делает.
Ну, тікток знімають, ну це ж смішно, блядь.
Да не про тікток, я вообще про жизнь.
Це якийсь мальчик обіжений, я не знаю.
Я не про тікток.
А про що?
Я вообще.
Так я в тіктокі тільки я.
Ти на кого сейчас сказала, що обіжений? На мене чи що?
Нет, конечно.
Ніфіга себе. Окей. Ой. А де твій хлопець знаходиться вообще?
Яка різниця?
Це секрет чи що?
Да, це секрет, це моє лічне.
Чого це ну, чо це секрет?
Бо це лічне.
З чого це, ну, це секрет?
Тому що це лічне.
Він займається чем-то таким уголовным чи що?
Киньте, пожалуйста, одну розу, пожалуйста.
Противозаконным чем-то занимается?
Кинь розу, Вадим!
Що? Не знаю. Чи може у тебе просто його нема, а ти морозиш голову тут всю?
У мене він є, причому вже дуже давно.
В твоїх фантазіях?
Нет. А чого ти думаєш, що в такої, як я, не може бути чоловіка? Це ж нелогічно.
Що це я не думаю. Я тобі просто кажу факти, все. Ну, я не бачу. Ти не підтверджуєш його. Скривання, це, ну, типа. А чого ти його скриваєш?
Бо тому що я, ще раз кажу, це лічне. Зачем мені показувати?
Ну, в смысле лично.
Він не любить знімати.
То есть, получается, ты даешь повод кому-то. Ты знаешь, что ты скрываешь у кого-то?
Нет.
Да, ты даешь повод. Да.
Нет.
Да, ты даешь повод. Ты даешь повод людям. Що ні? Тебе по факту.
Не махайся до мене.
Я тобі скажу, напиши, от запиши відео, давай так.
Ні, я тобі ще раз кажу, я всі знають, що в мене є чоловік.
І побачимо, що ні, да.
И шо?
І що?
Некоторых не останавливают, ну, то, кто там есть, не есть или ще. Ну, ты даешь повод по людям, в любом случае.
Який повод я даю? Я що, з ними хожу на свидання, чи може сплю з ними?
А може да. Я ж не знаю.
Ти мелиш.
В смысле, я серйозно кажу? А може ти ходиш?
Я знаю, ти не знаєш.
Ну, це ж лічне, ну це ж не обсуждає, це ж лічне, правда?
Ой, бля, що ти мелиш, їба?
Ну це ж лічне. Що, не розсікайся там, чуєш?
Блядь, ти такий крінж, блядь.
Я таке, ні, ну серйозно, подумай.
Блядь, ти тупо крінж, блядь.
А хто там знає, що ти робиш?
Сру.
Ні, ну це понятно. Всі люди так делают, не только люди, вообще живые существа.
Ой, блядь, це просто ужас якийсь. Все, ладно, пішла я дальше бабки грати.
Да, з чого це ужас? А ну, обоснуй.
Я кажу, що це крінж.
Ну і з чого це крінж? Ну чого це? Ну.
Потому що це крінж, це пусті розговори.
Крінж це не пусті розговори.
Говорити про то, чого нема.
Вообще-то слово крінж, воно не це подразумеває, якщо що.
Це тупо крінж.
Ти не знаєш обозначение слова крінж, понятно.
Я знаю.
Ладно, давай, пока, удачи тебе.
Пока. Спасибо.
Странно.
Чудово.
Одразу, а вже ж зв'яжу.
Ти цього жовтохвостика доїдатимеш?
Ні, бери, я не хочу.
Ти не проти?
М? Ну, а що у тебе? Як Наомі та дітлахи?
Ну, ти ж знаєш, вона мене просто ненавидить. А як Гілді, добре?
Вона жива, тож, бачиш, мені життя не дає.
Так.
Містере Джордан. Містере Джордан, до вас прийшли.
Що?
До вас прийшли.
Мистер Джордан. <laughs> Красавчик.
Попрошу вас вдягнутися.
А що, власне, сталося?
Ви йдете до в'язниці.
Гаразд. Піду одягнуся.
Ми вам із цим допоможемо.
Добре.
Усі по кабінетах. Нікому не виходити.
ФБР! Їм на місця, руки тримати, щоб їх було видно, і мовчати!
Мене торкатись, козел.
And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. We'd like to know a little bit about you. We'd like to help you learn to help yourself.
Я зрадив усіх. І за це отримав 3 роки у богом забутій дірі у Неваді.
Look around you, all you see are stroll around the ground.
Як казав мій тато, скажений Макс, прийшла врешті коза до воза.
Here's to you. Jesus loves you more than you will know.
Що б це в біса не означало.
Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson.
Сподіваюсь, суд візьме до уваги, що містер Белфорт виконав усі свої зобов'язання стосовно співпраці. Містер Белфорт сприяв засудженню понад 2,5 десятків правопорушників і переконав їх видати мільйони доларів, що будуть повернені їхнім жертвам.
Вирок суду. 36 місяців у федеральній в'язниці. Виведіть підсудного.
Вибач, старий. Вибач.
3 роки в'язниці, єбануть. Ну це небагато, ну.
Белфорта зі Стреттон Окмонт засуджено.
Не посоромлюся визнати. Коли мене привезли на зону, я був до дрижаків переляканий.
Белфорт на вихід.
Та даремно, повірте. Розумієте, на якусь коротеньку мить я забув, що дуже багатий. І що живу в країні, де продається усе. Не бажаєте навчитися продавати? Подавай!
Слухайте, я в житті таких бісових виродків зустрічав. Це я про рок-зірок, гангстерів. Повірте, просто нереальні шибайголови. Але цей чоловік, мій близький друг, містер Джордан Белфорт, він, друзі, гірший за всіх виродків та розбишак. Тож, друзі, привітаємо! До нашого Окленда у Нову Зеландію прибув мій друг і найкращий у всьому світі сейлс-тренер містер Джордан Белфорт!